Ми думаємо про те, який стосунок мають до нас ті слова, які ми прочитали сьогодні з Євангелія. І поступово знаходимо відповідь на це питання. Христос говорить про сівача, який сіє зерно, яке може зійти або не зійти, бо різною буває ґрунт, на який падає зерно, і тому може статися, що подзьобають птахи, висушить сонце, змиє вода чи розвіє вітер, а може статися, що воно дасть плід. І коли учні питають його, який сенс в тої притчі, він їм розкриває це Слово Боже зерно. І воно падає насправді туди, де є люди, де вони чують це Слово, де вони розуміють це Слово, сприймають його своїм серцем, своєю душею, і потім відбувається те, що відбувається. І там десь воно навіть не встигне зрости, бо на битому шляху. Там десь воно хоч і спробує зрости, але не зможе, бо там терня, бур'ян і тощо, і тощо. Але є такі умови і такі випадки, коли воно падає на добру землю. Без каміння, без битого шляху, без терня, добра земля, яка може зростити плід. І 10 на одне зерно, і 20, і 100, і більше. Слово Боже зростає в наших серцях і в наших душах. І зрештою говорить плід. Плід. Ось що найголовніша ознака нашого прийняття Божого Слова.
Плід тої віри, яку ти зростаєш, зрощуєш, яка в тобі зростає. Віри як прийняття, але і віри як здійснення. І стає зрозумілим, що вся ця притча не про проповідь слова, а власне про тих, хто його сприймає. Це проповідь про те, що може статися із найкращої проповіді, які наслідки вона може мати і від чого це залежить. Слово Боже залишається досконалим завжди. І питання тепер тільки в тому, хто сприймає, як сприймає, як відповідає на те, що падає в його душу і серце Слово Боже. І ми розуміємо, що відповідь – це не є якісь розумні слова, думки висловлені і різні міркування. Відповідь – це є дія. Відповідь – це є спосіб існування. Якщо він відповідає тому Слову Божому, Слово правди і любові, добра і свободи, якщо відповідає, якщо людина здійснює в своєму житті ті настанови, які отримує через Слово Боже, отоді вона й дає плід справжній. Не міркування, не зворушеність, не почуття є плодом сприйняття Слова Божого, а тільки дія, тільки поведінка, тільки спосіб існування. Якщо він не відповідає тому Слову Божому, значить, там була бита земля, битий шлях, там було терня, там було каміння, вітер, повінь і птахи, які Роздзьобали все. І якщо дається добрий плід, це означає, що слово впало на добру землю, яка діє, зрощуючи. Не слово вже тепер у відповідь, а дію, поведінку, спосіб існування. Я не думаю, що те, що я вам сказав зараз, є відкриттям. Це відомо давно, як і багато інших істин, які сповіщає нам Христос. Його проповідь надзвичайно проста, надзвичайно проста. Але знов і знов ми стикаємося з необхідністю здійснити ці прості речі. Здійснити, полюби Бога всім серцем своїм, всім розумом твоїм, всією душею твоєю. Полюби Бога. Полюби Бога як найвищі цінності правди, любові, світла і добра. Полюби Бога. І полюби ближнього свого, як самого себе. Так, щоб оці цінності, які ти сприйняв, які ти полюбив розумом і серцем, ці цінності здійснилися в твоїй поведінці, в твоєму існуванні. Здійсни це. І ми розуміємо, що навіть і перше завдання полюбити Бога, прийняти всім серцем, розумом, єством своїм найвищі цінності Його, це непросте завдання. А здійснити ці цінності – це надзвичайно складно. Ми стоїмо перед цією його проповіддю з розумінням, що вона стосується нас, бо це про нашу поведінку, це про наше життя. І якщо ми приймаємо цю проповідь, ми можемо поставити перед собою просту, ясну, на словах, надзвичайно просту мету.
І для здійснення її ми просимо у Бога: Господи, благослови, надихни, дай нам сили, дай нам волю, дай нам мужність творити той спосіб життя, який відповідає Твоєму Слову. Амінь.